Великих містах це найбільше задоволення. І я такі люблю, в принципі, сукні, да, це там жіночна, але, ну, знову, це просто зараз не вайб, <laughs> мене порадував мій чоловіче. Так, зараз буду робити рум-тур моєї property в Лісабоні. Ось такий вхід красивий. Трошки наверх. Я тут нічого не бачила, це все чоловік бронював. Клас, така дерев'яна підлога. Це я люблю. Так, тут зеркало. Ремонт не новий, але все дуже акуратненько. Санвузол. Мені здається, що це єдиний, тому що це типу як студія. Така маленька кухонька. Все, в принципі, є. Можна і їжу скласти. О, тепер мені, як власниці теж Airbnb Property, я подивлюсь, як що організувати. Там всякі штуки для прибирання, готування. О, до речі, гарна сушка. І тут головна фішечка, тут є такий private garden, тобто тут тільки для нас така тераска, балкончик. Дуже мило. Нібито там є вихід навіть. Дуже класна, красива частина міста. Така європейська квартира. Як в Іспанії, в Швейцарії так, так само роблять схоже. І зон, зона спальні. Шафи вбудовані, до речі, кому цікаво, ремонти. Доволі висока така стеля, не опущена і з такими простими ручками. І прямо зверху чи пофарбована, не знаю з чого. Мені здається, це ем ді еф, ні. Ну, тому що з Д С П взагалі в Європі якось не роблять. Ну так. І такі бра для читання. А ліжко теж окремо зроблено із голів'я. Потім така база для матрасу. Тому що кажуть, всі кажуть, що ось це місце в ліжку постійно ламається. Тобто, коли воно є окремо, воно типу краще. І потім, да, така база для матрасу. Ну, ось це просто ікеївська така фігнюшка. Тут якісь штуки. Я така була голодна, дуже голодна. В літаку взагалі нічого не було, це ж Ryanair. І я купила собі бутерброд і з'їла з середини бутерброда тільки там колбасу, сир, шинку і сир. І випила каву капучино, яка була типу така Фу. Несмачна була, типу, така із пакетика і водичка. І гарно, що я все-таки забрала те одне яйце, я його з'їла. Це мене трошки спасло. Так, тепер тут також їжі немає. Я купила собі моцарелку і шинку прошутто. Зараз помию ручки і поїм, бо зараз дуже буду голодна, а потім хочу знайти якесь місце для ресторану і трошки так нормально більш поїсти. Щось таке seafood якийсь. Але то треба буде перевдягнутись, зібратись і піти. Так прикольно, я себе відчуваю, як нібито мені двадцять років з чимось, тому що я така в футболці і тому що я без дітей така на легкі. Але завжди, ну раніше, коли мені було двадцять років, я завжди була з такими дуже великими валізами, то було неможливо. І тут класно, тут не жарко, тут трошки просідає паркет, прикольно. Цікаво, буду знати. Кудись ми йдемо. О, вау. Прям так. It's spicy.
Super spicy.
Ah, okay. And up we go. And we're going, and we're going.
Так, ми вже їдемо з Лісабону до півдня на Альгарв. І зупинилась. Містечко називається Компорта. На пляжі тут так міленько. Зараз поп'ємо кавусі і фрукти, якісь снеки. Така прям такий пляжний вайб тут. Ой, клас, тут є інжир. Завжди треба перевірити, як дешево тут продають будиночки, да, за лімончик.
Що simple, affordable.
А скільки bedroom?
Нормально.
Four bedroom. Ну, нам підійде, да. Можна брати. Це дуже класна така агенція Luxury Properties. Море, море. Боже, перший раз бачу море. Ні, ну я живу на морі, але у нас не таке море. Тут прикольно. Класний такий пісочок, і так прохолодно, такий вітер. Настя таку робила зупинку піт-стоп, тому що сьогодні багато будемо їхати автівкою і небагато будемо рухатись. І тут зупинка на пляж, така невеличка. Такий гарний запах і звук моря. Така холодна вода. Клас. Майже як якась кримська Болгарія. Я просто в Криму там вже не пісок, а ось в Болгарії тут пісок. Ну, це насправді океан, так більш, більш вітряно і таке дуже освіжаюче. Thank you. Добрий раночок. Сьогодні у мене день народження. Ми його проводимо ось тут в такій класній віллі на півдні Португалії. Місце називається Альвор, регіон Альгарв. Ми тут вже були, тут а, мої родичі є по чоловіковій лінії. Свекри. О, трошки шумно на вулиці. Дуже така класна вілла.
У нас зараз тут прибирання басейну. Ось тут дуже класний такий вид на церкву, там дзвоники також є. Вид на море. Можна подивитись, як люди працюють. Я повертаюсь, бо там трошки шумно. Сьогодні буде таке невеличке влог-відео. Я вам просто покажу свої оновки, що я купила, <laughs> чим себе порадувала, чим мені інше порадували. І так зроблю якісь там перебивочки. Ми приїхали вчора ввечері і ходили на вечерю, було так класно, так смачно. Риба тут просто топової якості і свіжості, і дуже рекомендую. Якщо є можливість приїхати до Португалії, сардіни, там всяка інша така риба. Ми брали камбалу вчора. Було просто like blowing my mind, знаєте, дуже офігенно, за сімдесят п'ять євро. А це була така, типу, найдорож... найдорожча риба, яка там була, і з вином навіть, ну, тому що, типу, свята, <laughs> день народження. Було просто amazing. Хто пам'ятає моє відео, там, де одяг для дітей, хлопців, все сірий. Дивіться, у нас такий класний graduation. Я їм накупила дуже багато чого в El Corte Inglés. Це такий класний бренд. Ну, ні, це не бренд, це такий величезний універмаг в Іспанії. І ось в Португалії він теж є. Я просто дуже закохана, коротше, ось ці кольори а, для хлопців. Вони такі красиві, такі елегантні. Оце для мого старшенького, це для молодшого. Це ще я минулого року купувала, <laughs> але він ще тоді не доріс. А, він зараз це отримає. І всякі шузи дуже к'ютні. А, і ось такі книжечки я їм знайшла у Польщі, в музеї Шопена. А, ну, це, звичайно, такий зошит. Подарунок не подарунок, але тут головне, що тут є український алфавіт. Це те, що я знайшла у селі. На жаль, я не була а, на книжковому шопінгу у Львові. Зараз вам трошки покажу взуття. Це взагалі мені так подобається. Для... Це для мого молодшого. Але мені здається, що старший таки буде мені просити. Він би ось так це носив. Ну, молодшому теж буде дуже класно. Я тепер думаю, да, що треба було ще таки взяти, спитати про розмір. Ну, можливо, не було розміру. А для старшого ось такі, такі, такі. Sophisticated, знаєте, такі для, для джентльменів. Вони теж такий канвас з тканини, такі літні. Буде дуже, дуже стильово. Він вже любить такий вид стильовий.
Підбирати речі. Кепка, я не знаю, кому, кому сподобається. Тому і буде кепка. Ось таке. Далі були які у нас а, люксові штучки. Я навіть не довезла коробку, але <laughs> мене порадував мій чоловіче і купив мені е, декілька подаруночків в Hermes. Причому сам і причому в Duty Free. Я так потім йому кажу, ну знаєш, а, там, щоб був такий чек хороший, там треба ходити в один бутік до одного продавця. Він такий, типу, ну я просто ж, я ж не, типу, не дуже багато витратив. І е, я отримала в подаруночок такий прекрасний аксесуарчик. Ніколи навіть не мріяла про таке, але потім думаю, вау, звісно, це я буду носити під білий, під всякі мої джинсові речі, буде просто ідеально. Такий колір дуже-дуже гарний. А це, здається, колір герань, можливо, rose герань, коротше, такий червоний. Мені він схожий так, або на герань, або є такий а, руж, rose, блін, я вже вилетіла з голови. Його можна носити двостороннім методом теж, але, ну, звісно, я б носила так, там а, чистильщик басейнів виходить, мені треба випустити. Ой, блін, я справді трошки перелякалась, тому що, знаєте, бувають такі історії зараз в Європі, там прийшов якийсь там, типа, чистильщик басейнів чи щось, і думаю, щас мене тут укокошить, <laughs> все забере цінне. Я така, блін. Я так подивилась на нього, ну там в нього і футболка, і всі ці інструменти, така оцінила обстановку, але у нас ні, немає нічого цінного, я забрала гаманець тільки і комп'ютер знизу, думаю, боже, ну якщо він, знаєте, щось схопить і побіжить, ну тобто це хата не наша, ну, звісно, якщо <laughs> щось в них украдуть, то ну, ми не будемо причетні. Я думаю, що там якісь є камери. Ну, коротше, це було несподівано. Так, і мені дуже, коротше, зайшов цей колір. <laughs> Якщо перейти з, обратно на шопінг. Але я ще його не буду носити. Ми трошки е, розминулись розміром. Це трошки більше, ніж мені треба. Чоловік такий казав, ну, я ж не знаю, що, який ти е, розмір носиш, я взяв з запасом. Тому треба буде трошки поміняти це на інший, на сімдесят, це вісімдесят. Тому я це поки що не ношу. І треба буде поміняти. Я сподіваюся, що в Абу-Дабі це буде можливо зробити. А, стрічку, до речі, треба знайти, вона десь внизу. Так, і оце мій другий подаруночок. Ось це прямо love, total love.
Знаєте, у них давно такі каре роблять, але кольори завжди такі дуже яскраві, там якісь раніше було там і малиновий, таким з якимось рожевим, з помаранчевим. І у мене був якийсь такий фіолетовий, я не могла знайти колір, який би мені підійшов. І це якийсь новий дуже випуск, ну вони завжди в сезоні, і він просто такий ідеальний для мене. Він так постарався, і тут навіть такі, такі малюночки, що різні там, бачите, там колесики такі, wheels on the bus. Тобто це все про подорожі, все це про like travel і кольори, які я люблю. І тут навіть якісь є йога mat, знаєте, такі для сучасної жінки або для артистки, яка любить там малювати різні такі олівці. Замість комп'ютера, я думаю, якщо б вони там комп'ютер <laughs> поклали, взагалі було б не дуже романтично, але його прям можна розгля... розгледівати і розгледівати. І тут всякі і туфлі, і помада, і таке е, пір'ячко, типу, ну, з чого зроблена сучасна жіночка. І тут така кепочка. Вообще дуже мені зайшло, дуже гарно. І тепер у мене буде е, дуже багато способів це носити. Треба подивитися, які такі відео, як це носити, як типу топік чи юбку, чи всякими такими способами. Треба вже спробувати. Вам зараз ще раз покажу. Я купила собі нарешті цей комплектик із Аденола. І перші враження. Топік трошки тіснуватий, але, ну, в принципі, it works. Я би могла купити трошки більший розмір саме ось тут, тому що у мене більш широка грудна клітина і плечі. Ну, воно не критично врізається. Зараз дивлюсь, трошки врізається. Я сподіваюся, що воно розтягнеться. І головна фішка, що я взяла ось ці легінси, і вони а, з кармашком, як я вже рік хотіла. І знаєте, ще най, найбільший мій подарунок. Так, я вам всі подарунки показала. Ні, я ще не показала. Я знімала для англійського каналу. Це трошки складно. Це пакети з дитячого шопінгу. Мене подружка Саша побачила в Лісабоні і каже: так ти ж нічого не купуєш. Ну, я така, ну я для хлопців купую, тому що в Елькорт дуже класні ціни, дуже класний вибір. І ми так робимо, що ми кудись їдемо, ми беремо одяг, ну майже весь, який в них є, не дуже новий. Наприклад, вони зараз були у дідуся, і вони там доносили. Зараз я передивлюсь все, що в поганому стані, ми просто, ну, здаємо на charity, чи викидаємо, якщо це вже зношене, і замінюємо на нове. Тобто все, все, в принципі, у них поїде. І взуття у них було дуже старе, тобто це просто заміна взуття на нове. Ті шузи, які вони зараз привезли, ну вони вже такі затерті, І в них треба було, знаєте, доносити і вже все. А тому я не почуваю себе guilty, а для себе я зараз покажу, що я купила. І так, мої легінси я теж трошки доносила і тому вирішила замінити їх на ці. Так, зараз швидко я покажу покупочки. Там-да-да-там. Я не знаю, чому я принесла пакетик. Highlight покупка цієї відпустки — це а, комплект Ізабел Маран. Ви вже бачили цю спідницю, я в неї всюди була, і настільки вона вдала, настільки вона прямо моя улюблениця в плані кольору, ну він просто підходить мені ну, на всі сто. Я так радію, що я не взяла ні фіолетову, ні білу, ні чорну, а взяла саме таку, вона завжди якось піднімає level аутфіту і мені дуже личить. І цей е, червоний, його дуже легко носити. І тому я вирішила ще позавчора, до того, як пішла в магазин, це була субота, як все, треба мені купити кофти, кофтиночку, і буде як сукня, це буде так гарно, тому що так, а, ну, з майкою воно прикольно, я носила, носила як майку, мені це подобається, але не дуже так прямо вау, нарядно. І я вже вирішила, все, я піду в бутік і куплю а, собі кофтинку. І я подивилась по розкладу бутіків, а в неділю, звісно, багато чого закрито. Європа і бутік був закритий в неділю. І я така немножко пустила вже сльозу, така думаю, ну все, треба буде якось замовити онлайн, онлайн якось, ну це завжди <laughs> займає час. І тут я йду, така у нас була неділя і шопінг, ми вранку прогуляли, там сходили на каву, зустрілась потім, вже потім я зустрічалася з Сашею, з подружкою. І до цього я така, ну все, в принципі, така жара, спека. Ось в Європі, якщо в великих містах, це найбільше задоволення, як провести день, коли дуже жарко. Department store такий великий універмаг, типу як ЦУМ, ось Іль Корт Інглес. Я туди ходжу, щоб купувати для дітей всякі покупочки. Ну, я вам там показувала. Коротше, що я там купую зазвичай, це шорти для плавання, красиві такі шорти, chino shorts. Ну, у нас тут просто такий клімат, ми носимо тільки шорти і а, такі поло або звичайні сорочки. У них є дуже красиві кольори, яких немає в інших брендах. Тобто навіть Polo Ralph Lauren, ну інколи вони роблять червоний, але зазвичай у них тільки темно-синій або світлий. І всі бренди, ну, тупо тільки роблять темно-синій, або якийсь такий голубий, ну такий не дуже. Інколи Zara робить красиві. А ось там, ну, завжди є класний такий вибір. І для чоловіків мій улюблений шопінг це там, я зараз покажу, Що е, ще кілька шотів, якщо ви чоловік, хочете піти зі мною на шопінг, можете написати мені зі стилистом, я вам підберу. Я можу приїхати, ми можемо піти разом, там десь Барселона, Мадрид, там де всі Майорка, Лісабон. Дистанційно, в принципі, теж можливо, мені просто потрібно буде знати всі дані, і я люблю ось там робити шопінг. Для чоловіка я просто повністю одягаю, я йому навіть, знаєте, ну, для чоловіків, да, вони не будуть носити там ось конкретно там стилізації луків, їм просто треба купити все, що було, знаєте, по списочку, повісити це в шафу, і він вже там такий сам, типу, а, ну ось це можна, там ось цей пасочок можна, оці шузи. Знаєте, я просто зробила йому підбірку, там дві нові пари взуття, там три нових шорти, там чотири нові сорочки, два паска, там ще якісь штуки, аксесуари, жилеточка. І він такий вже сам там обирає, хоча раніше, ну взагалі, ну, такий був, не дуже це любив. Коротше, Іль Корт Інглес мене, мене порадував. Приходжу туди, в відділ, там дуже багато суконь, мені дуже подобається Агуа Бендіта, Фарм Ріо. Раніше дуже любила Циммерман, і ми з мамою навіть ходили в бутіку в Дубаї в Циммерман. Ну, воно таке красиве, але, знаєте, ну, воно не сучасне в плані того, що у нас там війна і все це, ну, like, it doesn't really work. Коли такі, ти принцеса, така все таке життя, релакс, знаєте, все добре, ось той світ, ну, я в ньому раніше жила, на жаль, зараз такого світу немає. Зараз я, ти подорожуєш в Україну, ти не можеш взяти цю, блін, Циммерман сукню, яка буде збирати пару валіз. Тому <laughs> Ізабела Маран — це такий варіант якраз, що підходить, тому що воно не мнеться. І я вирішила, що мені потрібна топ під ту юбку, щоб робити це як сукню. І я там подивилась все, що там було. Декілька класних, до речі, було сукеньок в виборі. Я зараз покажу фото, там була Сі Нью-Йорк, дуже красивий бренд. Ну, я просто це носила, переносила, і вагітність носила, і перші роки. Я такі люблю, в принципі, сукні, да, це там жіночно, але, ну, знову, це просто зараз не вайб, тому що у нас воєнна обстановка, і це просто якось не вписується, якщо чесно. Але топ, я думаю, що це була класна покупка. І я питаю, у вас є топ під цю спідницю? І вона така, зараз я піду подивлюсь. Його, звісно, не висіло. Завжди питайте, якщо ви щось шукаєте, тому що на підбірки там висить, ну, нова колекція, те, що є у всіх розмірах. І мені дуже повезло, там була цей топ в моєму <laughs> розмірі. Така, ну, типу, можете самий маленький, який у вас є. Тобто я вже була готова там взяти і тридцять шість, і тридцять вісім, просто хотіла взяти. І там було тридцять чотири в моєму розмірі, і він, ну, такої класної посадки. Він тонкий, але, знаєте, от навіть якщо вечір такий а, прохолодний, А, ну, в ньому не холодно, що мені сподобалось. Ну, на жаркий день я не знаю, я хотіла його сьогодні одіти, ну, спробуємо. Можливо, треба з собою брати майку, якщо щось перевдягнутись. Дуже мені зайшов цей колір, і разом це прям як така дуже красива сукня виходить. І я таки взяла собі на замітку, що ця спідниця, цей фасон мені дуже пасує. Це вже друга, яка у мене є. До цього у мене була ще одна багато років тому. І їх просто треба брати, коротше, комплектами, і це просто безпрограшний варіант буде для мене. Можна як сукню носити, і, з, в принципі, з усіма моїми сумками можна носити. І під кросівки, ось що класно, вона і під кросівки підходить, і під сандалі, і можна каблуки одягти. Таке дуже very wearable. Ми гуляємо перед вечерею. Такий color coordination сьогодні. Так, і буду прощатись з вами, і я вас побачу в наступному відео. Цілую вас, чомки-бомки.